Привіт! Мене звати Юлія Маруняк, я експертка з діджитал-маркетингу, співзасновниця маркетингової агенції The Digital State та викладачка бізнес-школи УКУ. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». Кожна секунда генерує близько 70 тисяч пошукових запитів у Google, а середній показник перегляду стрічки TikTok – 92 хвилини в день. Це не фантазія, це реальність сучасного цифрового світу. Сьогодні ми вже й не уявляємо життя без цифрових технологій, а цифровий маркетинг є вже у кожному дотику до нас. Навіть зараз, коли ви дивитесь це відео на YouTube. Тож як розібратись у діджитал-маркетингу? Як використати його на користь вашого бізнесу? І найголовніше, як підібрати свій унікальний мікс цифрового маркетингу? Сьогодні ми розберемося у цій темі. Інструменти цифрового маркетингу – це своєрідні мости між брендами та їхніми клієнтами в інтернеті. Вони охоплюють все – від SEO-оптимізації, яка допомагає потрапити на перші сторінки Google, до соціальних медіа, email-маркетингу, контент-менеджменту тощо. Сьогодні ми зупинимось на базових інструментах цифрового маркетингу та логіці їхнього застосування для бізнесу. Як бути першим у видачі Google? Цим питанням часто задаються власники бізнесу та маркетологи. Ключ відповіді лежить в органічних та платних позиціях. Розпочнемо з органічних. Інструмент SEO – Search Engine Optimization – це процес оптимізації вашого вебсайту з метою поліпшення його видимості в органічних результатах пошукових систем, наприклад, Google. Мабуть, ви помічали, що деякі вебсайти за певними ключовими словами з'являються на перших сторінках у Google, а деякі на третій, четвертій сторінці. І мова йде не про платну пошукову рекламу. Ключ відповіді саме в оптимізації. Більшість користувачів інтернету починають свій пошук інформації, продуктів чи послуг з пошукових систем. І якщо ваш сайт оптимізований для цих систем, він з'являтиметься вище в результатах пошуку. Так ви підвищуєте ймовірність того, що більше користувачів відвідують саме ваш сайт, а не сайт конкурента. Кілька порад від мене. Введіть назву свого бренду чи одну із послуг, продуктів, які ви надаєте, в одному із пошуковиків. Перегляньте, як ви зараз представлені у Google пошуку, на якій сторінці. Зрозумійте, якими словами або фразами ваша цільова аудиторія шукає інформацію в інтернеті. Тут вам стане в нагоді сервіс Serpstat. Створіть контент, який відповідає на запити вашої аудиторії. Це може бути наповнення розділу блог, або ж опис вашого продукту чи послуги. Переконайтеся, що ваші ключові слова вжиті природно у текстах, заголовках, підзаголовках. Сервіс SEO Ranking є добрим помічником у цій справі. Делегуйте. Є SEO-спеціалісти, до яких можна звернутися за консультацією з цього питання одноразово, наприклад, аналіз ключових запитів у розрізі вашого бізнесу. Або ж можете взяти на ваш проєкт окремого спеціаліста чи агенцію для повної оптимізації. Не очікуйте миттєвого результату від SEO-оптимізації. Добра дружба із алгоритмами Google розпочинається через кілька місяців плідної роботи із SEO сайту. Оптимізація – це процес, який вимагає часу та постійних зусиль.
Результати можуть з'явитися не відразу, але послідовна робота над оптимізацією вашого сайту може значно покращити його позиції. SEO-оптимізація – це умовно безкоштовний спосіб присутності у Google. Ви не оплачуєте Google за розміщення на перших сторінках, але вкладаєте свій час, плату за сервіси, наймаєте людей. Розрахуйте це. Ми розібралися з безкоштовною присутністю у Google, але є також платне розміщення на перших сторінках пошуку. Тут в гру вступає пошукова реклама. Це реклама, яка показується в результатах пошуку Google на перших позиціях. Приклад ви бачите зараз на екрані. Оголошення відображаються на основі пошукового запиту користувача і є релевантними для нього. Наприклад, якщо користувач вводить у пошуковій системі запит «Купити ноутбук», то йому можуть бути показані такі оголошення. Вони з позначкою «Реклама», а також перші у видачі за запитом. Кілька фактів та порад щодо пошукової платної реклами. Тут у гру вступає аукціон ставок. Залежно від ніші та сфери, ціна пошукової реклами може бути різною. Навіщо вона потрібна? Аби задовільнити сформований попит на конкретний продукт чи тип продукту. Отже, фокус йде на цільову аудиторію, яка має конкретний запит. Налаштування відбувається у рекламному кабінеті Google. Ви можете реалізувати налаштування самі, але раджу делегувати цю функцію кваліфікованому фахівцеві. На відміну від SEO-оптимізації, перші результати платної реклами можна прослідкувати вже в перший-другий день налаштування кампанії. Про додаткові інструменти, такі як ремаркетинг, банерна реклама у Google, ви можете додатково прочитати на ресурсах, посилання на які є в описі лекції. Ще один інструмент діджитал-маркетингу – емейл-розсилки. Кілька порад, які стануть вам в пригоді в роботі з цим інструментом. Поміркуйте про сегментацію повідомлень. Наприклад, якщо клієнт купив бігові кросівки у бренду спортивного одягу, він отримує електронний лист з пропозиціями щодо новинок аксесуарів саме для бігу. Найчастіша помилка – надсилання однакових електронних листів всім підписникам без врахування їхніх індивідуальних інтересів чи поведінки. Одне з поширених питань – частота повідомлень. Натомість запитаю у вас, чи є сезонність у ваших пропозиціях? Наприклад, книжковий магазин використовує email-маркетинг для інформування клієнтів про сезонний розпродаж і робить їх в тематичному оформленні. Або ж навпаки, у вас є ньюслетер або добірка цікавих матеріалів, які підписник розсилки отримуватиме щотижня. У продовження попереднього пункту аналізуйте відсоток відкриття. Тестуйте теми листа. Так, це окрема філософія, як зацікавити користувача відкрити лист. Для ознайомлення із цією темою детальніше залишаю у додаткових джерелах посилання на матеріал від HubSpot. Не перевантажуйте розсилки і майте конкретну мету. Сформуйте ваші листи фокусованими та лаконічними, вибираючи одну або дві ключові теми чи пропозиції. Наприклад, інтернет-аптека надсилає листи нагадування клієнтам, які додали товари до кошика, але не оплатили їх. Мета – завершення покупки. Сервіси для email-маркетингу ви бачите на екрані. MailChimp, Snov.io. Маю кілька додаткових бонусних рекомендацій для вас. Прослідковуйте причину відписки. Можливо, повідомлення надходять занадто часто, або ж стали нерелевантними, нецікавими споживачеві, тому й вирішили відписатися.
Ось приклад, як і де це зробити у сервісах створення email-розсилок. Перевіряйте, як може виглядати ваша розсилка на різних гаджетах, на екрані комп'ютера, смартфоні або планшеті. Не використовуйте чорні бази для розсилок. Переконайтеся, що ваші дані email-маркетингу відповідають всім законодавчим вимогам, зокрема щодо збору та обробки персональних даних. Перш ніж ми розпочнемо розглядати блок про просування у соцмережах, зазначу, SMM не панацея. Якщо продукт або послуга не відповідають потребам споживачів, то навіть найкращий SMM не зможе їх продати. Тому перш ніж починати вкладати кошти в SMM, важливо переконатися, що ваш продукт або послуга відповідають потребам ваших цільових клієнтів. Про це ми говорили у другому сезоні «Гри вдовгу». Тему соціальних мереж на своїх лекціях я завжди розпочинаю із стратегії. На слайді ви бачите, що SMM-стратегія будується на основі бізнесових та маркетингових цілей компанії. Вона включає продукт чи послугу, цільову аудиторію, канали та аналіз конкурентів, комунікацію, бюджет. Зверну увагу, що кожна із мереж має свої тактики та алгоритми для просування. Також складаються ключові показники ефективності, так звані KPI. Створюється маркетинг-план і може запускатись таргетована реклама. Будьте присутні в мережах, де є ваша цільова аудиторія. Як визначити свою цільову аудиторію, ми розбирались у другому сезоні «Гри вдовгу». Спілкуйтесь із своєю цільовою аудиторією. Зокрема, запитуйте їх, дізнайтеся, у яких соціальних мережах вони проводять час. Я часто чую питання, що публікувати, як генерувати ідеї. Тож поговоримо про контент в соцмережах. Використовуйте метод шести капелюхів. Автор методики Едвард де Боно, психолог, винахідник, автор книги «Шість капелюхів мислення». Скажу по секрету, це мій улюблений метод генерування цікавих рубрик та ідей і можливість поглянути на тему з шести різних сторін: факти, емоція, критика, рефлексія, креатив та позитив. Тут я працюю з колегою, штучним інтелектом. Поділюся із вами підказкою, так званим промптом, який можна ввести у чат для спілкування із штучним інтелектом. Його ви зараз бачите на екрані. А тепер, як приклад, спробуємо таким чином разом згенерувати ідеї для контенту в соцмережах для школи англійської мови. У білому капелюсі ми можемо розповісти про відповіді найчастіше питання щодо вивчення англійської мови. Або ж дати інфографіку про переваги двомовності для нашого мозку. У чорному капелюсі про помилки, яких слід уникати при вивченні англійської, або ж обговорити переваги та недоліки онлайн-навчання. Важливо, адаптуйте контент у SMM до цільової аудиторії. Відштовхуйтесь від болів, потреб. Не забувайте про включення комунікації про ваші конкурентні переваги на ринку, цінності, властивості продукту чи послуги. Якщо генеруєте ідеї блогів на сайт, відштовхуйтесь від того, які запити ваша цільова аудиторія шукає через сервіси, які ми згадували раніше, наприклад, Serpstat. Для того, аби вам було зручніше організовувати свій контент у соцмережах, я підготувала детальні контент-плани, які ви можете завантажити просто зараз за посиланням в описі цього відео. Коли говоримо про SMM, то обов'язково варто згадати про таргетовану рекламу. Це вид реклами, який спеціально підбирається і показується певній цільовій аудиторії, відібрані за різними критеріями. Наприклад, демографічні характеристики, вік, стать, Географічне розташування, інтереси, поведінкові дані та історія покупок. Кілька важливих правил таргетування. Ваш профіль у соцмережі має бути підготовлений до рекламної кампанії, заповнена вся інформація про бренд. Є highlights, якщо ми говоримо про Instagram, хоча б 9-12 дописів. Сторінка в ідеалі не мертва, є підписники, а ще краще взаємодія та коментарі. Можна закріпити рекламний допис у стрічці. Комунікація з клієнтом на заявку про купівлю має бути швидка, адже потенційний клієнт пам'ятає про вас кілька хвилин, якщо дуже треба, кілька годин, не більше. І потім піде до конкурента. Уявімо ситуацію. Ви запустили рекламну кампанію. Переходів на сайт багато, а покупок нуль. Причин такої ситуації може бути безліч – від налаштувань кампанії щодо аудиторії, рекламних креативів до бюджетів. Але чи задумувалися ви про шлях клієнта опісля переходу за рекламним креативом? Наприклад, на посадковій сторінці. Чи зручний ваш сайт для покупки? Чи легко знайти ваш товар або послугу? Як щодо оплати? Чи адаптований сайт під мобільну версію? Що відбувається опісля покупки, наприклад, у вашому відділі продажу? Чи швидко ваші працівники обробляють заявку? Що ж робити, коли таргет не дає результат? Ділюсь пам'яткою, що варто перевірити. Ось кілька порад. Змінюємо аудиторію. Перевіряємо, чи все гаразд із бюджетом. Наприклад, бюджет $1 в день навряд чи дасть результат. Робимо інші креативи. Візуал, заклик до дії, концепт, можливо, фото, картинка або відео. Можливо, беремо кращого дизайнера. Підключаємо ремаркетинг. Це наша тепла аудиторія. Заглянемо на посадкову сторінку. Можливо, там проблема? Змінюємо щось там. Бувають випадки, коли необхідно змінити таргетолога. Якщо після перевірки таргетована реклама не дає результату, це означає, що пропозиція продукту або послуги гірша, ніж ви міркували, або така ж, як в конкурентів у стрічці. Виходить, ви лікуєте симптоми. Буває ситуація. Просуваємо продукт паралельно у 5 мережах, використовуємо, окрім органіки, таргет, і ще й емейли з закликом до дії запустили. UTM-міткування – це важливий інструмент, який допоможе вам відстежувати ефективність своїх кампаній. Використовуючи UTM-міткування, ви зможете краще зрозуміти, які канали приносять вам найбільше трафіку, які ключові слова є найбільш ефективними і як ваші кампанії в цілому впливають на ваш бізнес. Приклад, як виглядає UTM-міткування, на екрані. А посилання із сервісом генерації UTM-міток у додаткових матеріалах. Ще кілька слів про тренди. Передовим і актуальним у діджитал-маркетингу у 2024 році залишається штучний інтелект. Наприклад, ви можете генерувати зображення за запитом у ChatGPT 4 або Bing. До речі, у Bing ви маєте змогу генерувати до 15 безкоштовних зображень в день. Або Midjourney. Раджу підписатися на справжнього генія генерації зображень у Artificial Intelligence. Це Кріс Бранч у LinkedIn. Використовуйте сервіси Bard, Bing, ChatGPT, Jasper та інші у генерації ідей, аналізу даних або ж при складанні контент-плану. Пам'ятайте, що поруч з штучним інтелектом має бути пильний погляд людини. Щоразу перевіряйте і накладайте ідеї на реалістичне поле. І ще одна порада.
Раджу ознайомитись із дослідницьким звітом The Future 100 від агенції VML. Він містить 100 тенденцій, які змінять світ у 2024-му, зокрема у Digital. Future 100 охоплює 10 секторів, включаючи бренди та маркетинг, технології, подорожі та готельний бізнес, їжу, красу, роздрібну торгівлю, здоров'я та інновації. Наприклад, тренд, який нас чекає за версією дослідження, це Collective Recharge. Люди сповільнюватимуть темп, вимикатимуть інтернет, бо хочуть бути у гармонії з природою. Або ж тренд Dopamine Packaging, де бренди будуть впливати на гормон щастя у споживачів. Тож підсумуємо. Ось короткий огляд того, як кожен канал може бути найкращим вибором для просування вашого бізнесу у діджитал. Перше – SEO-оптимізація. Ідеально підходить для довгострокового залучення органічного трафіку на веб-сайт. Її варто обирати тоді, коли вашою метою є збільшення видимості сайту в пошукових системах та приваблення цільової аудиторії без прямих витрат на рекламу. Друге – пошукова реклама. Найкраще використовувати для швидкого приваблення трафіку та конверсій, особливо коли бізнесу потрібні миттєві результати. Ефективна для просування конкретних товарів або акцій, а також для висококонкурентних ринків. Третє. Email-маркетинг підходить для бізнесів, які мають зібрану базу контактів потенційних або існуючих клієнтів. Це дозволяє підтримувати зв'язок з аудиторією, збільшувати лояльність та спонукати до повторних покупок. І останнє, але не менш важливе – SMM – соціальні медіа. Ідеально для брендів, які хочуть будувати спільноту навколо своєї продукції чи послуг та залучати аудиторію через взаємодію у соціальних мережах. Ефективно для підвищення впізнаваності бренду та конверсій. На завершення нашої лекції ми поговоримо про 4 типових помилки при побудові діджитал-стратегії. Помилка перша – не мати цілей та узгоджених показників ефективності, так званих KPI. Рухатись хаотично, покладаючись на інтуїцію. Не розуміти, які KPI ставити команді для результату. Якщо ви хочете, щоб ваші інтернет-кампанії були успішними, для початку розберіться, чого ви хочете досягти у підсумку – лідогенерацію, впізнаваність бренду чи збільшення трафіку. Я раджу формувати діджитал-цілі на підставі маркетингових і бізнес-цілей. Важливо мати розуміння цільової аудиторії та її присутності в інтернеті, про що ми сьогодні й поговорили. Помилка 2. Соцмережі у пасиві. У мене є сторінка у Facebook, я публікую там дописи. Інколи. Чи точно ключ успіху у пошуку вашого клієнта лежить саме в цій мережі? Чи є там результат? Кожному бізнесу потрібно обрати свій набір соцмереж та стратегії у кожній із них. Так, промо у TikTok, LinkedIn, YouTube, Instagram має велику різницю та специфіку. Помилка 3. Аналітика якось потім. Ви відкладаєте аналітику або не знаєте, як правильно її зробити. Прокрастинуєте та витрачаєте зайві бюджети. Якщо ви не відстежуєте результати своїх інтернет-кампаній, ви ніколи не дізнаєтесь, які ініціативи працюють добре, а які не приносять жодних результатів. Що працює, підсилюємо, що не працює, вимикаємо або удосконалюємо. Тому аналітика – наше все. Йдеться про аналітику сайту, соцмереж, рекламних кампаній і не тільки. Помилка 4. Ми є усюди і робимо усе.
Запустили 7 кампаній у Google, ведемо 6 соцмереж, робимо по 3 дописи в день у кожній, а ще дорогий відеоконтент треба для реклами зазняти. Можливо, сайт новий зробити, щось та й дасть результат. Не потрібно розсіювати увагу на весь наявний пул діджитал-інструментів. Не інвестуйте у всі можливі інтернет-канали, аби просто бути усюди. Особливо, якщо такі надзусилля не впливають на досягнення ваших бізнес-цілей. Пріоритизуйте і робіть власний діджитал-мікс. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». І пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.